Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес, любі молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, ще один день добігає до завершення, і ми чекаємо отої 21-ї години, де спішимо не раз, не раз дуже спішимо, щоби встигнути завершити всі свої справи і помолитися разом, бо насправді дуже-дуже добра нагода обняти один одного, пригорнути, духовно, молитовно, єднаючись з сотнями, тисячами, десятками тисяч, сотнями тисяч людей, які моляться протягом дня разом з нами, адже самі бачите, що понад 100, 150, 160 тисяч людей протягом дня, бодай на хвилинку, але заходять і бодай одне слово, але дають на славу Господню. Застановляються, розуміють, приймають, ведуть боротьбу духовну, навчаються тої віри, тої надії, того величного почуття і відчуття любові. Щирі вітання особливо нашим хлопцям і дівчатам, нашим захисникам і захисницям. Щирі вітання нашим дітям, нашій молоді, які кожнодневно моляться з нами і завжди не раз пишуть і кажуть: «Отче, передайте вітання всім від нас». Тому великі вітання линуть далеко в Італію до Ростика, який завжди разом з нами молиться, дитина, яка має так само особливі випробування. Але ці випробування він долає з Богом, своїми рідними і завжди долучається до добрих справ, допомагаючи тим, хто потребує. І я дякую тобі, дитино, за твою поміч, яку ти завжди допомагаєш тим, хто є в потребі. Зокрема, особисто дякую, що ти передаєш допомогу потребуючим у всякій потребі. Щиро прошу для тебе благословення і великої сили в тому терпінні і нараз стражданні, і глибокої віри для тебе, дитино. Щирі вітання Владіку, вітаю так само в далеку Англію, який завжди разом з нами молиться. І так само не раз пише: «Отець Ігор, помахайте мені рукою, я хочу бути з вами, я молюся». Щирі, щирі вітання Максимку, який бореться за своє життя, за своє здоров'я разом з батьками і всіма добрими людьми, які завжди <clears throat> поруч і стараються допомогти, підтримати. Бо саме ця дитина, Максимко Цуцман, який разом з мамою, з татом, іншими добродіями, доброчинцями старається зібрати собі, власне, для того, щоб пройти курс лікування і вийти з тої немочі і хвороби. Бо насправді це велично, коли ми можемо чимось комусь допомогти. І тому дуже прошу всіх, хто має поруч саме таких випробування, саме такі нагоди стати причиною допомочі, то допомагайте, підтримуйте, бо насправді це велично. Сьогодні вітаю Марічку, нашу захисницю, яка теж потребує нашої підтримки і допомоги. Вона зараз приготовляється в одній із військових частин і теж десь напоминала про себе і передавала вітання всім молільникам, і просила теж про певну підтримку і поміч, яку ми можемо дати. Повірте, дуже багато є нагод до допомоги. І тому я, як священник, духівник, завжди відповідально стараюся підійти до кожної справи, і хто має якусь певну поміч, чи хто хоче долучитися до добрих справ, робімо це щиро, просто, тихо, спокійно. Кажу, подивляю нашому Ростику, який вже не один раз разом зі своїми батьками, <clears throat> будучи так само в немочах, він, розуміючи оце чуже горе, старається допомогти, підтримати. Тому дай Боже, щоб та поміч, яку ми хочемо допомагати, вона пішла на благо, на користь і за приклад для тих, хто хоче врятувати життя, бо чужих дітей не буває, чужого горя не буває. Зараз, українці, ми з вами стоїмо перед дуже великим, великим випробуванням, адже ми дуже хочемо, щоб настав справедливий мир. Ми дуже прагнемо, щоб закінчилася війна. Ми дуже хочемо, щоб не гинули наші діти, наші онуки, щоб повернулися з поля бою. Ті, що полонені, ті, що пропали, ті, що зараз поранені, що були оздоровлені. Ми дуже просимо Господа. Ми дякуємо нашому святішому Отцеві, який зараз чітко говорить про Україну у всьому світі і просить зупинити цю війну і ту агресію тих ворогів, про яких я навіть не хочу говорити, бо вони не гідні, щоби про них говорили, але нехай Господь просвітить їх розум, не мені їх судити. Господь є той милосердний суддя, який завжди справедливо осуджує. Тому, власне, дуже прошу всіх до молитви, дуже прошу кожного віддати себе сьогодні, своє серце тут, в цій молитві, на славу Господню.
Почути ті слова, бачити цю потребу, розуміти і підтримувати тих, хто дуже тяжко має випробування, особливо коли ти дивишся на очі тих батьків, які розуміють, що їхня дитина просто помирає на їхніх очах, але є та маленька надія, є та маленька ниточка, за яку вони хочуть взятися і йти далі. Тому, власне, підтримайте кожного, хто звертається в щирості серця і в розумінні. Вважаємо, звичайно, і пильнуємо, щоби ніхто нас не звів в оману, бо чомусь і в цей час є такі люди, які не мають у своєму серці нічого святого і ніколи не хочуть зупинитися, а ще й використовують ту чи іншу обставину і обманюють або роблять негідні вчинки людини, і ми часто потрапляємо в ті тенета. Тому щиро прошу до молитви. Гуртуймося зараз у цю хвилю і допомагаємо і підтримуємо. Дякую вам за ваші <clears throat> діла милосердя. Дякую щиро за одяг, за засоби гігієни. Дякую щиро за засоби для наших дітей, хворих, немічних, прикутих до ліжка. Бо насправді все те, що ви ділитеся, воно є потрібне і воно знаходить свого, який потребує і десь чекає. Буквально недавно мали добру нагоду поділитися інвалідним візочком, який став в пригоді чоловікові, який не може ходити. Дякую тим, хто долучається. Це все на славу Божу, і всі ми робимо спільну справу. Це насправді велично, коли ти розумієш і бачиш все, що відбувається. Тому щиро запрошую всіх до молитви, благаю і прошу про милосердя. Слава тобі, Господи, слава тобі! <clears throat> Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, <clears throat> від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного, з Отцем, що через нього все сталося. <clears throat> Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, із Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. <clears throat> Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, <clears throat> і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, <clears throat> нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток. Дуже прошу всіх, будьмо активні. Пам'ятаємо, що ми не тільки самі, але й так само хочемо запросити на молитву своїх рідних і близьких. Ще перед початком молитви скажу, дуже багато таких людей, які не раз просять, переживають за трансляцію. Дорогі, щоб, напевне, трансляція була з вами разом, щоб все було добре. Дуже важливо бути підписаним на мою сторінку. Це дуже допомагає, щоб Насправді, коли починається молитва, ви могли бачити в себе на своїх телефонах чи на комп'ютері, що починається молитва. Тому дуже прошу, підказуйте один одному і підписуйтеся, тобто стежте, стежте за сторінкою, бо друзів їх є тільки 5 тисяч, їх більше немає, але підписуйтеся на сторінку, підписників вже є дуже багато, вже понад 82 тисячі, тобто треба підписуватися, і тоді ми можемо краще мати ту трансляцію і розуміти. Тому дуже прошу, підписуйтеся і діліться підписанням з тими, хто цього потребує. Славимо Господа! Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш другий десяток, молитва подяки. Дякую кожному, хто зараз разом. Особливо велика подяка нашим дітям, молоді, які хочуть бути поруч з Господом і моляться разом з нами.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, третій десяток, молитва за наших захисників, захисниць, молитва щирого серця за поранених, пропавших, за полонених, молитва покріплення на силах і на вірі кожного з родини, матері, батька, дружини, дитини, брата чи сестри, онуки, тих, що знаємо, тих, що молимося. Сили витривалості в стражданнях і терпіннях, особливо для тих родин, які похоронили чи очікувані, що похоронять своїх синів чи дочок, героїв. Молимося щиро, ми з вами. Ми хочемо обняти кожного і насправді просто помовчати, бо слова тут зайві.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий десяток наша молитва – примирення і покаяння, навернення і просвічення. Наша молитва – просвітлення в Дусі Святому, розуміння того Божого Слова, яке ми кожного дня беремо в руки, беремо до серця і втілюємо в нашому житті. Бо не той блаженний, хто бачив, а той, хто не побачив, але увірував, каже Господь. І дуже важливо не тільки говорити про Господа, про Його настанови, але і втілювати, виконувати Його Божі закони в житті. Тому молимося щиро за смирення і покору, за посіщення Духа Святого для кожного, щоб ми, просвічені в дусі, були в духовній радості і в тій перемозі над злом.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток. Щира молитва, намірення місяця травня. Молимося щиро і благословення підносимо за наших матерів, дружин, донечок. Молимося щиро <clears throat> за наших найдорожчих в сім'ях, в родинах, тих, що в потребі, тих, що хворі, немічні, страждаючі, терплячі, прикуті до ліжка, одинокі, самотні. Молимося за всі ваші намірення, які ви скерували і скеровуєте по сьогодні за молитвою в місяці травні. Бо в кожного є свій намір. Хтось молиться за хвору маму, Хтось просить благословення для те, щоби мати достойну працю, хтось благає про житло, щоби мати де жити і дах над головою, хтось просить про їжу, ту щоденну, яку насичує тіло і душу. Хтось взиває і просить про свого сина, який на передовій, хтось має прикутого до ліжка батька, який вже роками немічний, і просить про облегшення його терпіння. Тобто в нас є дуже і дуже багато тих намірів, які ми навіть зараз протягом молитви складаємо, і нехай вони сповняються. Молимося щиро за хворих і немічних, подорожуючих. Молимося за паломників, які вирушили в паломництво. Молимося за тих, що в чужині, далеко від отчого дому, і благаємо, щоби Господь почув наші служіння. За вдів, за сиріт згадуємо, в домах в сиротинцях, перестарілих, пам'ятаймо. І велика дяка в молитві за всіх наших доброчинців, жертводавців, тим, що творять діла милосердя, які допомагають через нашу спільноту для всіх, хто є у потребі. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Нехай сповняться всі наші благі наміри в нашій вірі, нехай буде дано кожному з нас. Щиро дякую за те, що в такій великій кількості людей сьогодні ми помолилися разом. Поширюйте молитву, підказуйте один одному, підписуйтеся на мою сторінку, щоб ви могли вчасно долучатися до молитви. Підказуйте, допомагайте, і тоді ми зможемо дуже багато осягнути нагоди в помочі, в підтримці і взагалі дати собі той мир і спокій, пригорнути себе бодай на тих декілька хвилин перед тим вечірнім спочинком. Тому дякую всім. Завтра, дай Боже, середа. Ми будемо особливо теж молитися за душі спочилих наших воїнів, наших рідних. Тому хто має молитовне намірення на завтра за померлих, може теж собі складати, записувати. Обов'язково будемо молитися. Дякую всім за те, що ви є поруч, за ваші помочі. Стараємося ваше діло милосердя акумулювати і ділитися з тими, хто його найбільше потребує. Тому дуже прошу для хворих, для немічних. Ще раз прошу підтримати хворого Максимка, який разом зі своїми батьками тримається і бореться за своє життя, за своє здоров'я. Прошу підтримати всіх хворих і немічних дітей, молодь, старше покоління, лежачих, прикутих до ліжка і, звичайно, підтримати наших військових. Як я просив, ми зараз хочемо допомогти нашим дівчатам, військовим, тому хто має можливість долучитися, долучайтеся. І якщо ваша ласка, то завжди не відкладайте, робіть це вже і зараз, тому що поміч потрібна не завтра, а вже зараз і сьогодні тим, хто цього найбільше потребує. Христос Воскрес!